Mediapart – видання, з якого почався скандал довкола міністра бюджету Франції. Ще на початку грудня інтернет-газета опублікувала запис телефонної розмови, де голос, схожий на голос міністра Жерома Каюзака, говорив: «Що мене турбує, так це те, що у мене все ще є рахунок у банку UBS, але на ньому ж нічого не залишилося, так? Єдиний шлях закрити його – поїхати туди». Кореспондент euronews зустрівся із засновниками видання. Едуї Пленель вважає, скандал вдарив перш за все по французькій демократії.
Ce qui n'a pas de précédent, c'est le séisme démocratique
Безпрецедентним є те, якого удару зазнала наша демократія у зв'язку з цим скандалом. Це не найбільша афера у Франції. Останні скандали, пов'язані з Беттанкур, Карачі, Так'єдіном, Саркозі, Каддафі, вони значно серйозніші.
en termes d'instrumentalisation,
За сумами грошей, за маніпуляціями правосуддям, коли мова йшла про контрабанду зброї. Все це тяжіє над правими, що донедавна були керівною партією.
beaucoup plus grave, l'ancienne conservatrice de droite. Non, là,
Але струс основ демократичного суспільства стався тому, що усі політичні сили, незалежно від переконань, а також засоби масової інформації, підтримували Жерома Каюзака у його брехні. Впродовж 3,5 місяців Mediapart був самотнім у своїй боротьбі, хоча всі факти були оприлюднені. Інформація про міністра з'явилася 4 та 5 грудня.
dès les 4 et 5 décembre 2012. Et donc, le retour du bâton aujourd'hui, c'est vis-à-vis de ce monde un peu oligarchique entre la politique, l'argent, les médias, accompagner le mensonge de M.
Зараз бумеранг повернувся і вдарив по цій змові олігархів, політиків та медіа, які покривали брехню Каюзака, в той час як пересічний громадянин розумів – керівник фіскальної адміністрації – шахрай.
Cahuzac, alors qu'au fond, pour tout citoyen, on découvre que le chef de l'administration était lui-même un fraudeur.
І всі французи зрозуміли, в центрі скандалу насправді показна доброчесність владоможців.
Et donc tous les Français comprennent que là, il y a un scandale de vertu publique, de morale publique.
C'est un coup dur pour l'image.
Це відчутний удар по образу бездоганної республіки.
C'est un coup dur pour la République, tout simplement.
Це, в принципі, удар по республіці.
Cela montre que la France est une démocratie de basse intensité.
Це доказ того, що демократія пробуксовує.
Il y a dans tous les pays des scandales.
У всіх країнах виникають скандали, у всіх країнах трапляються корумповані політики.
Il y a dans tous les pays parfois des hommes politiques corrompus.
Але справжня демократія – це коли можна не лише робити викриття, але й коли вони змушують владу заворушитися, правосуддя запрацювати і покарати порушника.
Une démocratie vivante, c'est celle où non seulement on peut les révéler, mais où dès que c'est révélé, les contre-pouvoirs se mettent en branle, font en sorte que la justice travaille et que la sanction.
З перших же днів, коли з'явилися обвинувачення, мсьє Каюзак мав покинути уряд, не думати ні про що, окрім власного захисту.
Dès les premiers jours des révélations de Mediapart, M. Cahuzac aurait dû quitter le gouvernement, ne serait-ce que pour se défendre, il a le droit de se défendre, et ne pas prendre en otage l'ensemble de sa famille politique, du Parlement, du gouvernement, de la majorité actuelle, et ne pas prendre en otage l'État lui-même en utilisant les services de l'État pour se défendre.
Йому треба було захищатися, а не залучати в свою брехню своїх колег по партії, парламент, уряд, зрештою, усю країну, бо він використовував своє робоче становище, щоб себе захистити. Ось в чому драматизм ситуації, і ось чому сьогодні це стосується усіх нас.
C'est cela qui est dramatique dans cette affaire et dont aujourd'hui nous payons le prix et il faudrait répondre par cela, par un grand sursaut démocratique.
На таку образу треба реагувати, використовуючи усі важелі демократії.